Йоу, всім привіт! І сьогодні, як ви бачите, я став якимось baby-нубом. <laughs> Я супер-супер такий якийсь худощавий, просто якийсь тюбік в натурі. От, і одним словом, як я розумію, я потрапив в якусь таку прокачку свого чувака. Як я тут бачу, тут інші чуваки теж худі, вони тут качаються. От, що тут робити, я поки що не знаю. Але мене тяне ось до сюди. Давайте сюди прийдемо. Do stats. Ага, це що таке? Click to workout cost 1. Jump. Тут потрібно пригати чи що? Я типу прокачуюсь так, чи що я роблю? Я не знаю, я не можу зрозуміти. Ладно, окей, поки що погнали сюди. Отут я трішечки зрозумів, тут потрібно просто отако бігти, нажимати Є, і я типу тяну за собою пір'я. Як тільки я його проносю, у мене з'являється енергія. А потім мене тяне в цю сторону. А тут поки що що робити, я не до кінця зрозумів. Як я розумію, мені потрібно прийти типу ось до сюди. А, тут потрібно тако нажимати, і я присідаю і прокачуюсь. Ага, і все, виходить. Давайте підберемо 100 енергії безкоштовно. І я, виходить, кожного разу буде моя прокачка коштувати все дорожче і дорожче. Але дивіться, я вже не супер худий, я вже став такий не супер тюбіком. А скільки ж тепер коштує одна прокачка? 21 енергію. Але дивіться, у мене вже. Я вже такий звичайний чувак. Так, я зараз, виходить, кидаю кучу пір'я, правильно? І біжу і тяну його. Я 6 пір'я несу. Окей, проніс і получив купу енергії. Я зрозумів. І таким чином я буду прокачуватись все більше і більше. Ось знову 6 пір'я і погнали. Сподіваюсь, що сьогодні я стану супер якимось крутим прокачаним чувачком. А якщо ви, до речі, бачите це відео на цьому каналі ще досі не підписані, тому обов'язково, обов'язково прожміть цю кнопку, підпишіться, щоб нас ставало все більше і більше. Ну, звісно, якщо ви хочете дивитись відоси по Роблоксу. А тим часом у мене вже є 56 енергії. Let's go, знову прокачаємося. Тепер це коштує 21 енергію за разок. Окей. 23 тепер коштує. 25! Обалдеть! І я не сильно прокачався. Мені потрібно дуже багато пір'я виходить носити. Правильно? А я можу тільки 6 штук понести і все. Все, і більше не можу. Окей. Це говорить про те, що я ще супер слабкий, що я можу тільки 6 пір'я носити. І для того, щоб я був супер класним, мені потрібно ще більше пір'я. І не тільки пір'я, мені потрібно просто прокачатись по максимуму. Погнали, let's go! Протягнув. У мене вже є 48 енергії. Поки що. Ой, тут ще один чувак, дивіться, він взагалі худий. Його ледве видно. Дивіться, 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 він взагалі малесенький. <laughs> Ха-ха. То ми вже не самі нуби, ми ще й такі, ну, більш прокачані чувачки. Я вже трішечки, трішечки нафармився. Я справа бачу чуваків, в яких є 12 тисяч сили, ще стількись то там сили. А де тут я? Я є? Я є, в мене 13 сили. <laughs> Обалдеть. 13 сили в мене всього-навсього. А, ну да, в мене зверху показується, в мене тут є гантелька, і тут показується, скільки в мене сили. Але щоб стати ще сильнішим, мені потрібно прям багато-багато пір'я носити. І тут ще на наступну арену можна перейти. А я ще не можу його тягнути, йо-майо. Я не можу. <laughs> Я ще занадто слабкий чувак. Так, почекай, а як мені відцепитися? Отако нажати, напевно. Да, все, я відцепився. Ще я супер слабкий, щоб оттягнути оцей мусорний бак. Чи що це таке? Так, давайте поки підкачаємося. Нам потрібно більше сили. Більше сили потрібно. Let's go. Бемк, бемк. 33 коштує, прикинь, мене 16 сили. Я вже став трішечки-трішечки потужнішим.
От би я міг більше пір'я носити. А то 6 штук тільки всього на всього можу. Це супер мало. Let's go. Знову погнали. Я бачу, тут ще можна, получається, отримати якихось питомців собі. Типу, я не знаю, що це може бути таке. Якісь, навірно, собачки, котики, плюс-мінус. Так, let's go, звідси вийдемо. У нас є 37 енергії, давайте ще раз прокачаємося. Тут можна тільки такими гантелями. А, тут є сильніші гантелі. Але я все рівно тільки раз можу, да. Вони що більші, що менші, вони нема різниці, які. Вони всі коштують 35 енергії, я зрозумів. Чувак, ось, дивіться, він. Обалдеть, який він здоровий. Я, можливо, теж таким буду. А ось оцей худощавий чувак, він уже не пір'я тяне, він тяне оцих качечок. Так, ну давай попробуємо. 6 качок, а я їх спокійно тяну. А, уже не сильно спокійно, мені теж уже важко. Але давай, let's go. Мої качки застряли за його качками. Я думаю, що я не можу їх протягнути. Я ж мі. О, скільки енергії, nice. А чувак, дивіться, який здоровий, він просто туалети потягнув. А я можу? Я навіть одного туалета не можу потягнути. Обалдеть. Так, качки, let's go. Качки, це вже вам не пір'я, це вже нормальна штука. А то я думав, я все время буду пір'я тягнути, а я можу і качок тягати. Nice. Дивіться сразу, скільки енергії. Це крутяк. Все, погнали, прокачаємося, щоб я ці пір'я тягав, як дядько просто. Ну оце просто, це щось супер здорове. Корал. Він тут є десь? Є в нього 2500 сили. Так він ще й не максимальний. Тут є ось в чувака 12 тисяч. Я представляю, як він виглядає з цим 12 тисячами. Так, давайте попрокачуємося. Let's go. У мене є супер багацько енергії. Так, я стаю трішечки більший. Да, я кожного разу стаю трішечки-трішечки більший, і це супер чітко. Так, а що це в нас таке? Получається, тут можна купити питомців. Ага, ось то вони 25 енергії коштують, туалетний папір, так далі, туди-сюди. В общем, давайте купимо. Я получив йоршика цього туалетного. І він тепер біля мене ходить. <laughs> Так, а ну я ж трішки прокачався, я зможу туалета одного потягнути. Да, я можу тягнути туалета. Скільки мені за це дасть енергії? 203, nice. Ось оцей baby теж прокачується, демон. Так, а два туалета можу? Два можу теж. Nice. Уже трішечки складніше, але все ж таки можу. Давайте зараз попробуємо максимум туалетів взяти. О, ні, їх уже я дотягнути не можу. Я пробую навіть пригати, але коли пригаю, все рівно не можу. Так, 6 туалетів, цього я зробити не можу. Так, 4. 4 потягну. 4 теж не можу. 3. І 3 не можу. Давайте 2. 2 точно можу тягнути. Погнали. Раз прокачатись, стоїть вже 56 енергії. Це жорстко, але в мене вже є 1000 енергії. Два туалета носить можу, і це супер круто. Let's go! Мені цікаво, що буде далі. Поки що я ще не можу. Скоріш за все, не можу потягнути цю штуку. Давайте зараз прокачаємося і попробуємо її віддвинути. Так, трішечки, трішечки підкачуємося. Стоє уже 68 коштує, 71. Але я далі присідаю, я далі накачуюсь. Let's go, let's go. Дивіться, в мене вже руки стали такі нормальні. Я вже, ну, такий середній чувак. Та я навіть не середній, я вже вкачаний конкретно. Давайте зараз попробуємо 6 туалетів затягнути. Все, nice. Дивіться, оцей чувак теж уже прокачується, що був супер худим і супер маленьким. Він непоганий такий. Так, ще раз 6 туалетів. 6 туалетів вже тягну на easy. Дивіться, воно який чувак накачаний. А ну давайте оцю штуку попробуємо протягнути. Так, прицепляємося. Я її відтягнув! Nice! Що тут далі у мене? Я можу тягнути шарики, мечі, гантелі ще якісь. Давайте попробуємо цього м'яча потягнути. Да, ледве тягну одного м'ячика. Скільки це буде коштувати мені енергії дасть? 203, також 203, як і туалети, зрозумів. Оця маленька підкова буде коштувати трішечки, скоріш за все. А, це не підкова, це гиря, я її не можу тягнути взагалі, ну тільки коли пригаю. Гиря то для мене супер потужно. Давайте зараз далі прокачаємося. У мене є трішечки енергії, 2500, це супер класно. Зараз я стану мега здоровим і мега потужним чуваком. Let's go. Так, уже 160 коштує раз прокачатися. У мене вже 60 сили, до речі, я такий потужний дядько. Що я гирю зможу потягнути? Давайте попробуємо. Одненьку. Одненьку тягну на easy. Давайте ще одну. Дві тягну теж на easy. Давайте ще одну. Три. <gasps> А три вже не можу. А так я і дві тягну. Ледве-ледве. Давай, давай, Санечка. Давай, попригаємо. Можливо, так вийде. Давай, давай, давай. Вантус, допомагай мені. Чи це Йоршик? Давай, let's go. Якщо тако крутитись, то трішечки краще. Nice. Але, скоріш за все, все рівно зараз кращечко м'ячики тягати. Чи можливо таку штангу попробуємо разок? А ну. О, штангу я тягну нормально. Так, скільки мені за це дасть енергії, цікаво. Давай. 500! 500 енергії за одну штангу. Так, дві потягну. Ледве, ледве, ледве. Давай, Саня. Давай, ти можеш отако крутитись. Получається, я тягну одну, потім іншу. Я їх так розкидаю, але зато їх так можу тягнути таким макаром. Так, у мене є 2500 вже. А що це таке? Це якесь. Це велике колесо. Я його не можу взагалі тягнути. Я його не можу ніяк тягнути. <laughs> Ха-ха. Обалдеть. Так, давайте прокачаємося на найбільшу штангу. Let's go. Прокачуємося. Оцей демон, бачите, в нього 60 сили, у мене вже 72. Я набагато прокачаніший за нього. Я не хочу відставати від нього. Точніше, я не хочу, щоб він мене доганяв. Погнали тягнути це колесо. Я сподіваюся, мені за нього дасть аж цілу тисячу. Let's go. 750, теж непогано. Обалдеть, воно, чувак здоровецький, він майже як отой. Можливо, три цих зможу потягнути. Три досить тяжко тягнути, але якщо тако крутитись, то все виходить. Воно, чувак, дивіться, скільки всього понабирав. А він прям все набирає. Він те пішов взяв, те пішов взяв, те пішов взяв. І він супер круто прокачується. Дивіться, він все тягне. Я представляю, скільки він получить. Обалдеть, дивіться, скільки в нього там цифр. А я ще геть манюній порівняно з ним. Я думав, я великий, а я геть малесенький. Дві штанги тільки тягну. Проте енергії у мене вже немало. У мене вже 3400. Погнали ще раз прокачаємося. Так, де той демон? Демон мене доганяє. Погнали швидесенько від нього. Прокачуємося. Давай, Саня, прокачуйся, ти можеш. Вже супер дорого коштує оця вся прокачка, але я сподіваюся, що в мене все вийде. Так, let's go. Прокачались, nice. Давайте попробуємо зробити так же само, як робив цей чувак. Ми зараз наберемо все найдешевшіше. Ось цей демон, до речі, він тут бігає. В нього два вантуса. Можливо, мені теж треба купити. Так, давайте наберемо максимум. О, так я цей максимум ледве тягну. <laughs> Я так не зможу робити. Так, давайте хоч один скинемо, щоб легше було. Погнали, потрібно пройти. Я щас теж вантуса куплю. Або не вантуса. Потрібно, потрібно, щоб мені було легше. Цей демон точно знає, що він робить. У нього 67 сили, у мене 87. Я поки що від нього відриваюсь. Це супер круто. Так, let's go, nice. 2000 зразу. Погнали, подивимося, що ми можемо таке купити. До речі, вантус мій кудись дівся. Ага, 500 стоїть покрутити. Ну давайте покрутимо. Гирю дало. О, Шейкер дало, оце класна штука. Ну і давайте ще раз. І ще один шейкер. Так, почекай, а де вони? Pets. А, ось ці мені вибрати треба. Оце треба прибрати, оце теж прибрати, а шейкери треба вдіти. От шейкери — це вже потужна штука. По ідеї, я зараз стану ще потужнішим. Давайте попробуємо взяти 5 штук. Да, я шейкерами вже їх тягну нормально. Ну як? Ну не сильно нормально, але плюс-мінус непогано. Так, де цей демон? У демона 67, у мене 87, він ще не прокачувався. Let's go. Нам потрібно зараз його прямо обігнати конкретно. Давай, Санчоус, погнали. Отако крутим, крутим, крутим. Получаємо купу енергії, let's go прокачуватись. А, тут ще є ще щось малесеньке. Давайте подивимося, скільки за нього дає. Це такі шейкери можна тягати. Так, ну шейкери я на easy тяну. Давайте ще візьмемо хоча б одну-дві гирі. Я зможу так тягнути? Да, я на easy так тяну. Окей. Let's go. 5000 у мене. Оце я зрозумів. Я викупив фішку. А ондо той тяне, дивіться, він три гирі тяне, три гантелі тяне. Але я вже набагато потужніший. Я від нього відриваюсь супер швидко. У мене ось і шейкери мої літають тут. Взагалі, коротше, вони мені допомагають прокачуватись. Я вже навіть не квадратний, я вже таку круглу форму обрав. Обалдеть, дивіться, які в мене вже мускули. Я ж свою рубашку порвав. О, nice. Так, а що ще це тут таке? Оце що таке? Ага, це все за робукси, я зрозумів. Це теж і це теж. Окей. Тоді з нашою вже силою в мене 104 сили. Давайте наберемо протеїнових шейкерів 6 штук. І давайте наберемо 6 гир. Зможемо ми це потягнути? Тянемо. Складно, складно, звісно, але зможемо. По-любому зможемо. Давайте тако крутитись, це мені допомагає. До речі, хто хоче зараз сильно прокачатися, я залишу посилання в описі на цей режим, і ви зможете разом зі мною прокачуватись. І наступний раз, як я сюди зайду і буду прокачуватись, буду бачити вас, а ви бачите мене, і, скоріш за все, ми з вами зустрінемося, і буде прикольно. Так, цікаво, чи зможу я потягнути шин кілька штук. До речі, он до той демон, він вкачується, він уже теж крутий, в нього 89, 91 я бачу в нього. А в мене скільки? В мене 104. Він мене доганяє прям конкретно. Так, 3 зможу тягнути? Тяжко 3 тягнути. Давайте одну скинемо. Демон уже мене догнав, у нього 103, в мене 104. Обалдеть. Так, дотягнув, nice. У мене 6000 енергії, погнали далі вкачуватись. Let's go, let's go, let's go, guys. Так, відриваємося поки від нього, поки в мене є енергія. Це вже коштує супер дорого, але що ж поробиш? Потрібно вкачуватись, потрібно ставати ще потужнішим. Трішечки, трішечки прокачались, давайте наберемо оцих штук. 5, 6. Зможу 6 тягнути? Давай, Саня, ти можеш. Ти красава. Саня вже супер вкачаний. У нього видно мускули, м'язи. Let's go. Nice. 3000. Ну і в принципі на цій штуці можна фармити. Я повністю 6 штук беру, нормально їх тяну, і це супер класно. Поки цей чувак ще не знає, що він хоче, демон, він шарик якийсь там бігає, буде збирати, чи що він хоче, я тут фармлю купу-купу енергії. До речі, я бачу, там є наступний світ, і мені цікаво, чи зможу я відтягнути цей батончик. Давайте перевіримо. Бем, 9000 енергії. Якщо не зможу, то зараз прокачаюсь на ці 9000 і точно зможу. Давайте попробуємо. Я його відтягнув! Nice! Погнали. Обалдеть, воно все тут здорове. Давайте відразу прокачаємося, а потім розберемося. Давай, Саня, ставай потужнішим, сильнішим. Ми зараз будемо стільки енергії фармити на цьому режимі. Let's go. 138 уже в мене мощі є. Так, я вже потужний. Стаканчики ці фастфудовські із Кока-Колою тягнути можу 5 штук. 5 штук можу. Тяну, тяну, тяну 5 штук. Цікаво, скільки мені за це дасть енергії. А далі є ще один світ, і треба відтягнути якусь взагалі, я не знаю.
По 1000 за штуку. Я зараз від цього демона взагалі втечу просто. Зараз треба супер швидко нафармити купу, купу, купу XP. Ага, 5 тільки можна оцих Кока-Колу тягнути. Ну окей, let's go, давай тянемо далі. Як я розумію, вона тут найлегша і дає по 1000. А от те здорове дає взагалі супер багато. Пішли перевіримо. 4 суші. 4 не можу тягнути. 3 теж не можу. І 2 не можу. Ну хоч одну погнали, подивимося, що то воно таке і скільки воно дає енергії нам. Let's go, Санчос, давай. Прив'язали до дупи. <laughs> І тяне цю суші. Цей рол. Давай, Санчос, ти можеш, let's go. Дивіться, яке воно здорове там ходить. Обалдеть. Він просто перепригнув. <laughs> Я вражений просто. Погнали прокачуватись, я хочу бути таким здоровим, як він. Дивіться, якими м'язами я вже обріз потужними. Мої руки вже мега вкачені. Дивіться, скільки він там тяне. Обалдеть, скільки ж він получає. Так, два суші рола можу тягнути? Два ще досі не можу. Обалдеть, скільки прокачався, все рівно не можу. Ну, одним словом, все одно вигідніше носити оці Кока-Колу, чим оцей суші, бо я один рол тяну повільно і получаю за це 2000. А за 5 тих штук я получаю 2500 нібито. Тому давайте попробуємо, перевіримо ще раз. Так, сода 5 штук тянемо. Можливо, я ще й суші рол зможу за собою потягнути. Давайте перевіримо. Так, ще один суші рол. Тянемо все. Супер тяжко, але я тяну. Саня, давай. В тебе посмішка просто до небес. Ти можеш все це витягнути. Ти потужний дядько. Давай, Санчоус. Поки ти тянеш, всі тобі поставлять вподобайди, щоб ти це все дотягнув. Let's go. Обалдеть. Як же то тяжко. Давай, Саня, ти можеш. Давай, давай, давай. Nice, ти все дотягнув. 9000 енергії. Погнали, подивимося, які тут є ще наші чувачки, друзі наші. Ага, 2500 коштує. Ну давай попробуємо паролем. Так, самий галімий. Поняв. Щось я там покрутив, а що мені дало, я й не знаю. Ага, два самих звичайних. Up to Energy 25, а в мене було 5. Ні, це навіть самий звичайний, він потужний. Він потужніший. Давайте його одягнемо. А оці можна продати за енергію. Ці по 800 коштують, якщо їх продавати. Так, let's go. Прокачаємося поки що. Я за один раз дві енергії собі додаю, бачите? Ну, не енергії, а дві сили. Я вже взагалі жорстко прокачуюсь. Так, тут демон уже то є, чи немає його ще тут? Давайте перевіримо. Ще поки що демона нема. Він, мабуть, ще на тому рівні залишився поки що. Погнали тягнути соду. Соду я тягну дуже легко. Давайте візьмемо ще один суші рол. Дай, мені це все набагато тепер легше тягнути. Я добре прокачався. Easy енергія. Дивіться, який чувак, він просто великий уже. Якийсь Максим. Скільки в цього Максима сили? 900. А в мене тільки 180. А можу тако тягнути? Два суші і 500. Let's go. Я зможу. Давай, Санечка, ще більше енергії. Тобі потрібно ще більше. Let's go. Ти можеш. Братуха, в тебе є два шейкера ще з собою. Давай. Давай, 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 Саня. Погнали, погнали, погнали енергія. Let's go. 25 тисяч. Дивіться, скільки, який чувак цей просто здоровецький. Давайте обов'язково зараз прокачаємося. Я просто не можу представити, тут у чувака є 24 тисячі сили. Я не можу просто представити, як він виглядає, наскільки він здоровий. Він всю мапу просто з неба бачить, чи що? Чи там далі ще такі якісь предмети, які йому теж тяжко тягнути, я не знаю. Мені вже раз прокачатись коштує майже 1000 енергії, розумієте? Наскільки це дорого. Але я добре вже вкачуюсь. Проте я ще не став більшим. Я просто, ну, качок, але нездоровий качок. Ну, типу, не такий я й здоровий. Ось банка соди, така як я по розмірам. 500 беру, зможу взяти 3 суші. Давайте попробуємо. Тянемо. Да, Саня може вже 3 суші тягнути 500. Let's go. Саня вже добре вкачаний, в нього 240 сили. Він просто рекордсмен. Let's go. А 4 суші? Ні, 4 суші він не може, то вже для нього супер тяжко. Я представляю, це десь 500 сили, щоб можна було оту цю курочку потягнути. Давайте зараз попробуємо її одненьку взяти. Чи вийде в мене чи ні, я, звісно, не впевнений, але обов'язково перевіримо. Зараз тільки якраз я добіжу туди та прокачаюсь там на всю енергію, яка в мене є, і попробую її потягнути. Якщо в мене вийде, то буде супер класно. Давай, let's go, Санчоус. Коли ти вже станеш більший, коли ти станеш крутим чуваком. 280 мощі у мене. Обалдеть. Так, давай попробуємо, візьмемо цю курочку. Я її можу потягнути? Ледве тяну. Але тяну, нормально, нормально тяну. Скільки мені за нього дасть енергії, а ну? Давай, let's go, Саня. 5000 енергії за одненьку. Nice. Давайте зараз по максимуму попробуємо все затягнути. Просто пройдемося по кругу і попробуємо все взяти. Я не впевнений, що в мене вийде, але ми обов'язково перевіримо. Беремо повно соди. Let's go. Беремо суші. Одні, другі, треті, четверті. Чотири суші взяв. П'ять суші взяв. А ну, тяну. Да, можу тягнути. Погнали, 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 це все до фініша донесемо. Let's go, Саня, ти можеш. Ти просто повинен це зробити. О, я отако можу перевірити, що я потім буду носити. Обалдеть, там ще стільки рівнів просто. Це шок. Так, а я можу далі? Мені цікаво. Чи зможу я це потягнути? Ні, я ще потягнути не можу. Шкода, шкода. Але нічого страшного. А зможу потягнути оцей пиріг і одну курочку. Давай, давай, Саня, давай. Ти можеш, братуха. Тобі тяжко, але ти повинен це зробити. Давай, не зря ти ходиш в качалку, давай. Ти повинен всім доказати, що ти потужний дядько. Let's go. Так, потрібно хоч щось одне дотягнути зараз до кінця, і ти точно зможеш. Давай, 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 давай. Ондо, до речі, новачок якийсь прийшов до нас. Він, скоріш за все, добре менший за мене. А ну, давайте порівняємо нас. Ну він теж прокачаний тако нормально, але я. О, ні, я в два рази майже вищий за нього і більший. Прокачуємося далі, let's go. 300 сили в нас уже є. Nice. Так, і давайте ще подивимося якісь шейкери. Може, ми зможемо ще щось додати собі. Давайте попробуємо. Саме звичайна сода. Картопля фрі, це потужніша штука. Ще сода. Картопля фрі, nice. І ще сода. Все. Більше не хватає більше енергії. Давайте передягнемось. Можна оце продати. Оце теж. Сода ж вона потужніша, да? Да, сода прям добре потужніша. Потрібно зараз це зняти, його продати і вдіти соду. Nice. Тепер я все продав, вдів дві картоплі фрі, і тепер я стану ще потужнішим. Мені ще буде більше енергії давати, і я буду ще потужніше прокачуватись. Да, я вже по три прокачуюсь за один раз. Оце потрібно було зробити ще набагато раніше. Зможу дві курочки потягнути? Ні, Саня ще не може так тягнути. Ладно, беремо тоді одну курочку. Санчоус уже годен її тягнути. Беремо один пиріг, він теж це може робити. Саня вже вкачався ще потужніше. Беремо ще картоплю фрі. Давай, Сані тяжко, але він тяне. Потрібно ще набрати купу сушів. Давай, Санчоус, ти це все повинен потягнути. Ти дядько. Тобі тяжко, але ти повинен. Йому курочка просто не дає тягнути. Йому тяжко курку тягнути, супер тяжко. Але він повинен. Він уже майже дійшов. Ти майже дійшов, Саньок. Давай, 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 Саня. Давай отако лайфхаком просто попробуємо все це дотягнути. Давай, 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 ще трішечки, трішечки цих суш лишилось. Так, одну Одну отдав, дві отдав, три отдав, чотири. Давай, давай, давай. Картоплю фрі теж. І це теж. І пиріг тепер сюди. І все, і залишилась одна курочка. Тяни її, давай, Саня. Nice, 23 тисячі енергії. Фух, це було сильно. Так, соду взяли. Суші сюди теж. <gasps> <laughs> Так, отако. Ще одні суші беремо. Все, тянем, тянем, тянем. Давай ще картоплю фрі. Давай попробуємо багато картоплі взяти. Ми тянемо. Ми тянемо разом з цим чуваком, правда? Він мені заважає тянути, бо його тут картопля стоїть, і мені тяжко її тянути. Все, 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 він одійшов, nice. Ми тянемо супер великий кусок. Просто, я не знаю. Але ми його обов'язково дотягнемо. Давай, Саня, ти можеш. Отако, вліво, вправо, вліво, вправо і зможемо. Опа, опа, пішла енергія. Let's go, Санчоус. Nice. Тепер я пропоную нам прокачатися ще сильніше. Нам дає сразу по 3 енергії за одну прокачку через те, що у нас є картопля фрі, і ми супер швидко будемо зараз прокачуватись. У нас було 300 енергії, 300 сили, вже 375. Обалдеть, я фармлю просто. Я стаю ще більше і більше кожного разу. 400 сили, давай, Саня. В тебе вже грудна клітка така появилась нормальна. Nice. Оце я вже вкачаний дядько. Так, а ну візьму 5 курочок фрі. Сіки. 3 можу тягнути. Давайте ще одну візьмемо. Чи не можу вже? А, їх тільки 3 можна і взяти. Окей, let's go, Санька. Якщо 3 можеш тягнути, то ти вже красава. Ти просто потужний дядько. Є. Кайф. Давайте попробуємо відтягнути і подивитися, що в нас в наступній арені взагалі є. Чи зможу я потягнути цю плиту? На easy просто! На easy я її відтягнув. Обалдеть, тут уже якісь ігрові автомати. Тут є стіл, ще щось, ще щось. Обалдеть. Так, давайте почнемо із найлегшого. Я сподіваюся, що я зможу оці штуки тягнути. Іграшкові футбольні двіжухи, якийсь іграшковий футбол оцей. Я пам'ятаю, колись в дитинстві грав такий. А ну, давай, let's go, Сань, дотягни. Скільки за це дасть енергії? По 6 тисяч! Обалдеть просто. <laughs> Ху, guys. Що хочеться сказати, я вже сильно прокачався. Якщо ти хочеш бачити більше відосів по цьому режиму або по іншим, то обов'язково постав лайк і підпишись на цей канал. Це супер важливо. Ну, а я погнав далі прокачуватися і пока.